Всім доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov, ваджра йога і остеомеханіка. Прийшло таке цікаве запитання. У одної жіночки певні є здібності, де вона може зчитувати інформацію з інших людей, допомагати іншим людям, але от є питання, що в неї є певні захворювання і собі вона не може допомогти. Як таке може бути і в чому причина? Ну, по-перше, це насправді дуже багаторівневе питання, яке треба розібрати. Ми повинні розуміти, що умовно термін «помогти собі» чи «помогти іншим» може включати всередині дуже багато різних станів. Так? Тому що одна справа, коли у людини просто болить спина. Ну, просто. Це для мене просто, а для людини людина може страждати від цього там роками чи тижнями. Так? Чи нога, чи рука, неважливо, що болить. А зовсім інший стан, коли людини включився якийсь певний рефлекс, і організм почав працювати певним чином. Умовно, це можна сказати вторинна вигода. Що, ну, наприклад, людина, от приведу вам такий приклад для розуміння цього. Умовно візьмемо якогось цілителя чи цілительку, яка бачить багато страждань в світі в цілому, несправедливість і так далі, як і будь-яка інша людина, це не тільки у цілителя може проявитися, будь-якої іншої людини. Але з тим, що вона поряд неї зі своїми справами вона справляється дуже добре. Так? І людина не хоче бачити отой весь безлад у світі, все, що далі її поля. Таким чином, у такої людини, чи це буде цілитель, чи просто людина, може проявитись те, що вона отут поряд добре бачить, а вдалині вона вже бачить погано, і зір буде такий розмитий вдалині. Так? Якщо людина не справляється зі своїми справами і у неї все повний завал по життю, але вона бачить там щось вдалині, як все хтось добре живе, чи все прекрасно, буде зворотня ситуація, що буде розпливчато, вона не буде бачити отут, що перед нею, так? Вона не хоче бачити своє поле енергії, але зато вдалині вона буде добре бачити. Так? Ну от вам приклад. І якщо ці стани, які базуються на рефлексах, так? Тому що наша система, наш мозок, він дуже розумний. І якщо людина подумки для себе в її світосприйнятті, вона сприймає, я не хочу то бачити, так? Мозок відключає то, що вона не хоче бачити. І якщо ви порівняєте цей стан з тим, що людина з розворотом щось підняла і її з'їхали хребці, то помогти в одному і в другому випадку включає в себе алгоритм дуже різних дій. Тому що якщо це рефлекторна реакція, то це людина має медитувати, переосмислювати, звісно, якщо вона хоче щось змінити. Але якщо її світогляд буде залишатись той самий, що там безлад, а тут у мене порядок, то в неї так і буде залишатись. І це може бути будь-що. Наприклад, людина може сприймати ситуацію в цілому, так, що не то, що вона не хоче це бачити. У мене був такий знайомий, який говорив: я це не переварю, я це не можу переварити. Він любив таке повторювати. От така людина може навіть включитися рак підшлункової, чи рак шлунку, чи якісь дисфункції, тому що для мозку не переварювати – це проста фізіологічна дія. Ага, не перевариш, добре, ми не будемо це, раз ти не перевариш, не будемо це включати, ці рефлекси. Тому це дуже різні речі. Так? Помогти комусь це, тому що те, що люди називають хвороби, хвороб, по суті, ну, на мій погляд, хвороб не існує. Є певні дисфункції, які можуть мати психічний, можуть мати фізичний характер. Ті, що мають фізичний характер, з ними працювати набагато легше. Ті, що мають психічний характер, тут сам цілитель мало що може зробити. Звісно, якщо психічно вже проявилось на фізичному і у людини болить спина, то при цьому ми будемо знаходити фізичні якісь фактори. Я про це вже говорив. І так, ми можемо поправити хребці, ребра, поставити внутрішні органи на місце, там пупок, там, зняти спазм з жовчного і так далі. Але якщо це реакція фізична проявилась, тому що людина так сприймає світ, так і її світогляд, і він не міняється, або ситуація не змінилася, то людина мусить працювати теж над цим. Так? Тому що насправді, коли працює цілитель, неважливо в якій системі, він завжди намагається включити в роботу і пацієнта, тобто має бути довіра пацієнта, має бути позитивний настрій там на це все і так далі. Хоча, чесно кажучи, у мене були випадки, що приходили люди, там, поправив, кажу, спина не болить, каже, ви знаєте, я каюсь, я не вірила, що це можливо. Тобто, добре, коли розум пацієнта теж працює, але це не завжди навіть обов'язково. Тобто я не кажу, що це обов'язкова умова, щоб пацієнт вірив. Але якщо він довіряє цілителю, то це все буде проходити набагато краще, ніж у випадку, коли він не вірить. Другий момент, який потрібно сказати в цьому випадку цілительці чи цілителю, що треба розуміти, що коли ми працюємо з пацієнтом над проблемою пацієнта, так? Ну, умовно кажучи, щоб ви розуміли, систему, енергетичну систему людини я називаю просто система. Так? Це включається і фізична частина, і енергія, і психіка, все це я називаю системою. Так? То от уявіть собі, що людина приходить, в неї щось болить. Вона би хотіла цього позбавитись.
У неї нема ресурсу, щоб це вирішити, тому що наша система, вона має самовідновлення, але в даному випадку нема ресурсу, щоб самовідновитися. Тоді людина що? Звертається до цілителя. І тоді цілитель працює своїм ресурсом плюс ресурс пацієнта. Таким чином виходить, що над одною проблемою працюють дві системи. А коли цілитель не має ресурсу, і в нього теж, ну, <laughs> він теж людина, так само може втомитися, може стрес бути там. І так, ну то що завгодно може бути, ми ж знаходимося в одній системі цього світу. І він має якусь дисфункцію, він чи вона має дисфункцію, і починає працювати над цією проблемою, то система одна, яка на нижньому ресурсі, вона працює сама над цією проблемою. І ясно, що це важче, ніж вдвох. Ну, от уявіть собі, що ви берете якусь важку річ навіть в фізичному світі. Одні, а потім взяли вдвох, то вдвох буде легше, навіть просто підняти якусь річ. Але це самий принцип, він абсолютно цей самий працює із тим, коли ми відновлюємо систему пацієнта, систему людини. Тому що в мене учні, які навчилися остеомеханіці, вони деколи кажуть, щось я пробував чи пробувала, щось в мене не виходить. Ану, Анатолій, допоможи мені. Так? І ми працюємо, і воно легше йде. І вони кажуть, а що я неправильно робила чи робив? Я кажу, розумієте, іноді людині потрібна людина. Так само, що деколи, в основному я теж собі, в основному намагаюся сам собі допомогти. Але деколи буває так, що звертаюся до дружини, <laughs> допоможи. Тому що відчуваю, що там чи багато прийняв людей, чи ну, втомився, там якісь інші стресу, зараз стрес сплошь і рядом. Так? Тому іноді людині потрібна людина, і такі речі потрібно розуміти. Бажаю всім здоров'я! З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Запрошую вас, до речі, на курси по остеомеханіці. Це річний курс. Можу залишити посилання під відео. Дуже цікава річ. Ви зміните світогляд, зміните на краще своє світосприйняття. Ну і зможете допомагати собі і іншим. Іншим допомогти легше. <laughs> Всім гарного дня, вечора.